Викриття міжнародної шахрайської схеми з щомісячним оборотом у 5 мільйонів гривень, знесений паркан та горе крадії. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Протаранив вантажівку. 16 березня у Дніпрі на перехресті вулиці Шинної та проспекту Богдана Хмельницького сталася серйозна ДТП. Попередньо відомо, що водій легкового автомобіля «Деонексія» проїхав на червоний сигнал світлофора, внаслідок чого врізався в фуру. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Подробиці події встановлюються. Вкрадений байк. Днями у Дніпрі у 45-річного чоловіка вкрали мотоцикл, який був припаркований біля одного з магазинів по вулиці Янтарній в Індустріальному районі. Про подію постраждалий повідомив до поліції. Оперативники почали пошуки зловмисника та встановили, що злочин скоїв 39-річний житель міста Дніпра. Вкрадений мототранспорт зберігав на кухні. Двоколісну техніку вилучили та повернули власнику, а правопорушнику повідомили про підозру. Знесений паркан. 16 березня у Дніпрі на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Троїцької сталося ДТП. Попередньо відомо, що водій автомобіля «Фіат» не впорався з керуванням, зніс паркан та вилетів на газон. Подробиці події з'ясовуються. Відзначимо, що фахівці департаменту благоустрою нещодавно відновили всі огородження на цій локації. Зламану ділянку комунальники обіцяють замінити протягом місяця. Злочинна парочка. У Дніпрі під час комендантської години біля одного з будинків на проспекті Олександра Поля патрульний екіпаж помітив підозрілих чоловіка та жінку. Під час поверхневої перевірки у сумці чоловіка інспектори побачили багато інструментів. Неподалік охоронці порядку виявили пакет зі зрізаним інтернет-кабелем. Злочинну парочку доставили до відділку поліції для з'ясування усіх обставин. Ошукані європейці. На Дніпропетровщині припинена діяльність шахрайських кол-центрів. Злочинна організація діяла на території області понад рік. Троє організаторів, серед яких дніпрянин, довірена особа вора в законі з угруповання Олександра Петровського Наріка на прізвисько Лаша Сван, налагодили розгалуджену мережу шахрайських кол-центрів для видурювання коштів у іноземців. Більшість потерпілих – громадяни Латвії. За попередніми даними, місячний оборот від оборудки складав 5 мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, грошові кошти, мобільні телефони, чорнові записи, зброю та автомобілі. Загальна сума вилученого сягає 12 мільйонів гривень. Наразі про підозру повідомлено 10 учасникам злочинної організації. Всіх затримано. Слідчі дії тривають, встановлюється причетність працівників поліції. Перевіряється інформація щодо потерпілих громадян Польщі, Чехії, Литви та Словаччини. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.